Цікаві факти. У Росії все більше офіцерів критикують міністра оборони Сергія Шойгу та начальника Генштабу Росії Валерія Герасимова. У Міністерстві оборони Великої Британії проаналізували ситуацію зі звільненням командувача 58-ї армії генерал-майора Івана Попова. У відомстві зазначили, що ця ситуація привертає увагу тим, що Попова звільнили не через погані результати на полі бою, а через критику Шойгу. Попов різко розкритикував керівництво Міноборони РФ та заявив, що воно ударило по нас із тилу, жорстоко обезголовило армію у найскладніший і найнапруженіший момент. Коментарі Попова свідчать про серйозне невдоволення серед російських офіцерів. У міністерстві також повідомляють, що висловлювання Попова багато в чому перегукуються із заявами ватажка приватної військової компанії Вагнера Євгенія Пригожина. Пряма критика із боку підлеглих, ймовірно, стає дедалі більшою проблемою для міністра оборони Сергія Шойгу і начальника Генерального штабу генерала Герасимова. Президент Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн заявила, що Європейський Союз і далі за допомогою санкцій буде послаблювати Росію. Була рада обговорити із нашим посланником Девідом О'Салліваном виконання санкцій ЄС проти Росії та протидію їх обходу. Координація із нашими партнерами залишається вирішальною. Ми рішуче налаштовані і далі послаблювати російську машину війни шляхом санкцій, зазначила фон дер Ляєн. Мені начхати, мене ніхто не зупинить, Залужний заявив в інтерв'ю Вашингтон Пост. Фаховому військовому генералу Валерію Залужному вже давно довелося відповісти на три запитання. Чи готовий я померти, чи готовий я вбивати, чи я хочу відправляти людей вмирати і вбивати. Проте під час війни із Росією український головнокомандувач стикнувся іще з одним питанням – як зменшити людські втрати. Кожен ранок він починає із інформації про те, скільки солдатів загинули та були поранені напередодні, виконуючи його попередні накази. Інколи у своєму мобільному він натрапляє на контакт людини, якої вже немає в живих, і відмовляється видаляти цей контакт. Український головнокомандувач каже, що залишає сум за загиблими на потім, а зараз жалоба лише відволікатиме його від надскладних завдань убезпечити українців, які йому довіряють, і переконати західні країни, які надають мільярдну допомогу Україні, в тому, що вона працює. І перші, і другі очікують від нього повторення минулорічних успіхів у звільненні українських територій. Але як це зробити? Перевагою в повітрі? Відповідаючи росіянам хоча б такою ж кількістю снарядів, якою вони обстрілюють українські позиції, чи ударами балістичних ракет по Москві?
На ці запитання американське видання відповідає самостійно. Сучасні літаки, такі як F-16, не потрапляють на поле битви принаймні до наступного року. Українське виробництво снарядів обмежене і росіяни досі мають можливість стріляти утричі частіше. А союзники України висунули вимогу, аби надані ними далекобійні ракети та інша зброя не використовувалася для ударів по самій Росії. За такої ситуації, як розповів український головнокомандувач, по Росії битимуть зброєю українського виробництва. Щоб врятувати моїх людей, чому я повинен питати в когось дозволу, що робити на території ворога? Цитує Валерія Залужного американське видання. Чого я маю думати, що я нічого не можу там робити? Чому? Тому що російський президент Володимир Путін використає ядерну зброю дітям, які помирають, це байдуже. Це наша проблема, і нам вирішувати, як знищити цього ворога. Під час війни можна і потрібно вбивати на його території. Якщо наші партнери бояться використовувати свою зброю, ми будемо вбивати зі своєю. Але лише стільки, скільки буде необхідно. Експерти із Американського інституту вивчення війни зазначають, що риторика російського диктатора Володимира Путіна підтверджує, що той хоче зберегти групу «Вагнер» як бойову силу, відокремивши її від Євгена Пригожина. Аналітики вказують на те, що президент Росії Володимир Путін заявив, що має намір зберегти угрупування Вагнера як згуртовану бойову силу, а не розділити її, проте прагне усунути засновника приватної військової компанії Євгена Пригожина від керівництва та сил Вагнера. На пряме запитання про майбутнє Вагнера як бойової одиниці Путін продовжував дотримуватися абсурдного твердження про те, що в Росії не існує приватних військових компаній. Українські військові просунулися на понад майже 2 кілометри на Мелітопольському напрямку. Минулої доби українські військові продовжили контрнаступ щонайменше на трьох ділянках лінії фронту. У Генштабі України повідомили, що українські війська продовжують наступальні дії на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках. Генштаб України повідомив, що українські сили досягли часткового успіху на напрямку Біла Гора-Андріївка. На Кримському мосту вночі 17 липня сталася бавовна. Це вже другий такий епізод на окупованому РФ півострові. Водночас швидке відновлення переправи неможливе. Як зазначається, на відновлення повноцінного руху на зруйнованій переправі потрібно щонайменше 1-2 роки. Складність робіт полягає в тому, що потрібно встановити кілька плит, відновити опори та провести повну перевірку всієї конструкції. Проте це не гарантує, що використання мосту буде безпечним. Якщо поспіхом і без дотримання технологій відновлюватимуть, то можуть за рік десь встигнути, але міст буде вкрай небезпечний для використання. Цікаво й те, що сухопутний коридор, яким пересуваються, зокрема, і російські війська, прострілюється, а невдовзі буде під повним вогневим контролем Збройних сил України.
Дмитро Пєсков звинуватив в атаці київський режим і запевнив, що у Кремлі усвідомлюють його підступність. Відповідальність за атаку на Кримський міст несе київський режим. Таку заяву зробив речник Кремля Дмитро Пєсков. За його словами, президенту РФ Володимиру Путіну доповіли про ситуацію із пошкодженим унаслідок підриву Кримським мостом. Він прийняв доповіді чиновників і силовиків, після чого дав доручення про організацію роботи із руху транспорту та проведення ремонту. Ми знаємо причини і тих, хто стоїть за цим терористичним актом. Це вимагатиме далі від усіх нас зібраності та додаткових заходів та роботи, сказав Пєсков. Під Бахмутом російські загарбники намагаються зберегти свої позиції, тому постійно стягують туди резерви. Окупанти іноді намагаються контратакувати, проте за останній час у ворога успіху не було. Про це в ефірі телемарафону розповів речник Східного угрупування Збройних сил України Сергій Череватий. Ми гасимо ці спроби. За останній час у ворога успіху в контратаках не було, сказав речник. Українські пілоти вже вивчили англійську мову для проходження перенавчання на F-16, повідомив речник командування Повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат. Процес підготовки відбуватиметься у кілька хвиль, додав він. Навчання українських пілотів на американських винищувачах F-16 відбуватиметься кількома хвилями. За словами Юрія Ігната, у першій хвилі будуть десятки льотчиків. Навчання наших льотчиків – довгострокова перспектива. Будуть різні групи пілотів, сказав він. Так, молоді пілоти, за словами Ігната, проходитимуть базову підготовку із англійської мови, потім на легкомоторних та реактивних літаках. Втім, у перших хвилях на навчання поїдуть пілоти вже із досвідом, зауважив Ігнат. Перша група пілотів, перша хвиля, яка поїде на перенавчання, потім буде друга і так далі. Це ті пілоти, які вже проходитимуть безпосередню підготовку із інструкторами у різних країнах, які нам надали майданчики. Йдеться про десятки, тому чекаємо, щоб перша група виїхала, слідом буде друга. Сказав Ігнат та додав, що швидкість залежить від пропускної здатності навчальних майданчиків. Радник президента США із національної безпеки Джейк Салліван заявив, що Збройні сили України завдають величезної шкоди армії РФ у ході наступу на Донбасі та Півдні. За його словами, зараз Збройні сили України наступають на сході та півдні, завдаючи величезної шкоди росіянам, а західні союзники працюють над посиленням санкцій проти Росії, щоб підірвати її військово-промисловий потенціал. Ми продовжимо чинити економічний тиск на Росію, а українці продовжать чинити на РФ військовий тиск. Тож я думаю, що зрештою, якщо Росія вирішить продовжувати війну, це їй дорого обійдеться, і Україна продовжить прогресувати на полі бою. Він зазначив, що США мають намір переконатися, що Україна отримає довгострокову підтримку.
Ситуація на Запорізькій АЕС залишається складною і впродовж останнього часу не покращилася. Російські окупанти продовжують мінувати станцію та використовувати її як свою військову базу. Про це в ефірі телемарафону розповів президент «Енергоатому» Петро Котін. Фактично, російські окупанти продовжують використовувати її як свою військову базу. Ми регулярно отримуємо повідомлення, що вони мінують нашу станцію, сказав керівник. За словами Котіна, про те, що окупанти продовжують закладати вибухівку на станцію, повідомляє і Головне управління розвідки, і українські співробітники, які продовжують там працювати. Командувач сухопутних військ Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський відвідав бойові бригади на Бахмутському напрямку, нагородив оборонців та відпрацював із командирами план дій щодо наступу. За словами Сирського, із метою зупинити наступальні дії наших військ в районі Бахмута, ворог активно перекидає на цей напрямок додаткові сили і засоби, основу яких складають частини повітряно-десантних військ. Водночас ворог перейшов у наступ на Куп'янському напрямку, поставивши перед собою мету розгромити наші війська у районі Куп'янська і продовжити наступ у глибину наших бойових порядків. У таких непростих умовах відвідав бойові бригади нашого угрупування і зустрівся із командирами частин для коригування наших планів і вирішення на місці проблемних питань. Звичайно, зустрівся із нашими військовослужбовцями в кожній з бригад. Вручив кращим воїнам відзнаки, цінні подарунки та сертифікати грошових премій, повідомив командувач сухопутних військ Збройних сил України. Група українських пілотів вже готується до початку навчань на винищувачах F-16, які розпочнуться наприкінці літа в Данії. Пілоти безпосередньо знаходяться зараз біля літаків. Певна група із них готується до того, щоб від'їжджати на навчання. Почнеться воно, мабуть, таки наприкінці літа, зі скандинавських країн із Данії, а далі усі країни, які входять до складу авіаційної коаліції, будуть долучатися до навчального процесу різних груп пілотів, і досвідчених, і молодих пілотів, які ще не мають льотних навичок, повідомив речник Повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат. Активні наступальні дії української армії ускладнює щільне мінування місцевості. Проте бійці Нацгвардії знаходять способи робити проходи крізь міни і знищувати окупантів. Про це розповів голова Міністерства внутрішніх справ Ігор Клименко. Зокрема, він показав, як бригада Нацгвардії «Карадаг» на південному напрямку спільно із іншими підрозділами Сил оборони рухається вперед. Ситуацію ускладнює щільне мінування території ворогом. Проте гвардійці вміють справлятися навіть із такою задачею. Міністри закордонних справ Європейського Союзу обговорять шляхи продовження довгострокової підтримки України на тлі російських атак на порти Одещини. Про це на брифінгу повідомив високий представник ЄС із питань закордонних справ і політики безпеки Жозеп Борель, додавши, що представить міністрам план фінансової підтримки Києва у наступні роки.
Радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк прогнозує, що нинішній контрнаступ Збройних сил України буде тривалим та складним. Безперечно, ця операція буде досить складною, тривалою і займе досить багато часу, сказав Подоляк. Серед труднощів, з якими стикається українська армія, він назвав сильно заміновану територію, проблеми із логістикою, наприклад, із постачанням зброї та перевагу Росії в небі. Щодня українські військові на півдні просуваються на сотні метрів. Однак це відбувається у важких умовах. Ворог постійно обстрілює позиції та суттєво мінує місцевість. Про це повідомив заступник директора Департаменту планування і застосування Головного управління Національної гвардії України полковник Микола Уршалович. За його словами, наступ українських військових проходить важко через заміновану місцевість та вогневий вплив ворога. Україна вже застосовує американські касетні бомби на полі бою, заявив прес-секретар Ради національної безпеки Джон Кірбі. Ми отримали деякі початкові відгуки від українців, і вони використовують їх досить ефективно. Касетні бомби належать до снарядів невибіркової дії і заборонені більш ніж у 100 країнах світу. США вирішили надати їх Україні після того, як Київ попередив, що в нього закінчуються боєприпаси під час літнього контрнаступу. Касетні бомби також дозволять Україні зберегти свої артилерійські снаряди і обмежити подальше скорочення американських запасів. Контрнаступ Збройних сил України завершиться успіхом. Вільям Бернс заявив, що розвідувальні дані США свідчать, що Україна має всі шанси на успішне завершення наступальної операції. ЗСУ мають всі шанси домогтися значних успіхів у літньому контрнаступі. Про це заявив директор Центрального розвідувального управління Вільям Бернс із посиланням на розвідувальні дані США. Російська армія нині страждає від деяких значних структурних недоліків. Проте росіянам вдається це приховувати завдяки потужним оборонним укріпленням. Зокрема, йдеться про низький моральний дух солдатів, погане командування і безлад серед російського політичного і військового керівництва. Це буде важке завдання, але ми, як розвідувальне агентство, зробимо все можливе, щоб забезпечити таку розвідувальну підтримку і обмін даними, які допоможуть українцям домогтися прогресу, наголосив Бернс. Запорізька область у десятки разів більше замінована, ніж інші регіони. Українські захисники продовжують наступальну операцію. Щодня захисники просуваються на кількасот метрів, прогризаючи оборону противника. У ході наступальної операції з'ясувалося, що рівень замінування території Запорізької області в десятки разів вищий, ніж в інших областях країни. Про це повідомив міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко. Таке замінування, яке здійснює ворог на території Запорізької області, і наступ зараз це показує, у десятки разів перевищує замінування, наприклад, Чернігівської чи Сумської областей, де також ворог мінував території, зазначив Клименко.
США передали Україні три генератори для забезпечення резервного живлення українських реакторів у разі аварійних відключень електроенергії. Ми пишаємося тим, що передали три нові аварійні генератори для Енергоатому України для забезпечення резервного живлення українських реакторів у разі втрати електроенергії за межами станції. Департамент енергетики США прагне забезпечити безпеку українських атомних електростанцій в умовах російської агресії. Президент України Володимир Зеленський доручив підготувати комплекс дій для продовження роботи зернового коридору та напрацювати відповідні дипломатичні заходи. Головкому Залужному, командувачу НЕїШПАПі та міністру Кубракову підготувати комплекс дій для продовження роботи зернового коридору. МЗС напрацювати аналогічні дипломатичні кроки, зазначив Володимир Зеленський. Глава держави розповів, що триває системна робота із захисту українських портів та інфраструктури зернової ініціативи. Розуміємо ризики, загрози та перспективи, запевнив президент. Міщанський суд Москви в п'ятницю, тобто сьогодні, 21 липня 2023 року, обрав запобіжний захід російському терористу Ігорю Гіркіну Стрілкову. Суд взяв Гіркіна під варту до 18 вересня. За даними журналістів, слідство наполягало саме на обранні такого запобіжного заходу, оскільки Гіркін має навички конспірації і може втекти. Сам терорист просив відправити його під домашній арешт, пославшись на стан здоров'я. Зазначається, що Гіркіна звинувачують у публічних закликах до здійснення екстремістської діяльності в інтернеті. Йому загрожує до 5 років в'язниці. В Україні здох російський пропагандист Ростислав Журавльов. І ще троє поранені. Згідно із інформацією, Журавльов загинув при обстрілі у зоні СВО – спеціальної військової операції, як російська влада називає війну в Україні. За даними РосЗМІ, обстріл стався в районі населеного пункту П'ятихатки у Запорізькій області. Від початку червня за це село тривають запеклі бої. Держсекретар США Ентоні Блінкен очікує змін на фронті. Про це Блінкен повідомив на Аспенському безпековому форумі в Колорадо. І коли вони розгорнуться і почнуть діяти, всі сили, які були навчені за останні місяці, обладнання, яке надали їм ми і приблизно 50 країн, я думаю, все це матиме суттєве значення і призведе до змін, заявив Блінкен. За словами Блінкена, Сполучені Штати від самого початку говорили, що це буде важко. Ви, напевно, чули і багато людей говорили, що росіяни підготували серйозні та укріплені лінії захисту. Українці пробиваються через них, додав держсекретар США.
Президент України Володимир Зеленський провів телефонну розмову із генеральним секретарем НАТО Єнсом Столтенбергом. Обговорили реалізацію домовленостей, досягнутих під час Вільнюського саміту Альянсу, а також подальші дії щодо інтеграції України до НАТО. Поділилися оцінками нинішньої ситуації в Чорному морі та ризиків, які вона створює для глобальної продовольчої безпеки. Визначили першочергові та майбутні кроки, необхідні для розблокування та сталого функціонування Чорноморського зернового коридору, повідомив президент. Росіяни використовують Мелітополь для перебазування своєї військової техніки. Про це міський голова Мелітополя Іван Федоров повідомив в ефірі телемарафону «Єдині новини». Він розповів, що окупований Мелітополь лишається важливим транспортним вузлом для російських загарбників. Вчора вдень через Мелітополь із Херсона на Бердянськ пройшла величезна колона КАМАЗів. Рашисти за кермом небезпечні, адже відчувають себе безкарними і не зважають на цивільні автівки. Важке озброєння женуть вночі, при цьому вимикають освітлення і іноді зв'язок, щоб утримати пересування техніки в таємниці. Українські оборонці поступово просуваються щодня. В цілому вся ініціатива зараз на нашій стороні. Це важливо для наших партнерів, особливо по лінії військових. Вони розуміють усі виклики, пов'язані зі змінами та іншими питаннями. Є постійний обмін інформацією з партнерами, консультації на цю тему, заявив представник Міноборони. За його словами, наступ армії РФ в районі Куп'янська були відчайдушною спробою відтягнути українські сили із інших напрямків. Тим часом ЗСУ щодня просуваються. Десь на 100 метрів, десь на кілометр. Кожен день ми вигризаємо нашу територію. Ми вигризаємо першу і другу лінії оборони там, де Росія змогла щось побудувати. Заступник начальника ГУР Вадим Скібіцький розповів, що Росія має мобілізаційний потенціал, який може застосувати за необхідності, а також зазначив, що великий відсоток росіян хоче продовження війни. Скібіцький розповів, що мобілізація у РФ триває, а також наголосив, що Росія за необхідності може використати свій мобілізаційний потенціал, незважаючи на негативні наслідки для промисловості РФ. Без особливого рекламування, але мобілізація у РФ триває. Ми розуміємо, що мобілізаційний потенціал Росії є. Якщо буде необхідно, вони його використають, незважаючи на те, скільки негативних наслідків мобілізація принесе для промисловості, народного господарства та й всієї Росії, пояснив Скібіцький.
Головне управління розвідки Міністерства оборони України зафіксувало, що російська розвідка вивчає стан енергетичної інфраструктури України. Ми відстежуємо всі питання, які стосуються розвідки наших енергетичних об'єктів із боку РФ. Вони розпочали таку роботу, наголосив представник ГУР Вадим Скібіцький. Він розповів, що зараз Росія використовує різні види розвідки, зокрема й космічну, щоб установити стан української енергетичної інфраструктури. Також росіяни намагаються визначити критичні об'єкти, які загалом впливають на систему енергетики України. Велика Британія надала Збройним силам України десятки бронеавтомобілів «Wolfram» під ракети «Brimstone». В Україну доставлені кілька десятків мобільних наземних платформ «Wolfram» для ракет СМ «Brimstone». Відповідним оновленням щодо військової допомоги Великої Британії поділилися аналітики. Бронеавтомобіль «Wolfram» був розроблений спеціально для України. «Wolfram» – це мобільна наземна платформа із ракетою MBDA та транспортним засобом «Суперкет», яку застосовують для переміщення на передовій і завдання ударів по ворогу. Окупанти пошкодили 25 пам'яток архітектури у центрі Одеси, який захищає ЮНЕСКО. Росіяни навмисно спрямували свої ракети на історичний центр Одеси, що знаходиться під захистом ЮНЕСКО. Все, що змореною працею створювалося великими архітекторами, знищується зараз цинічними нелюдами. Серед пошкоджених будівель це архітектурні пам'ятки 19-20 століття. Будинок Чижевича, будинок Папудової, будинок Заблудовського, будинок Гагаріна, будинок Януша, будинок Жданової, будинок Расель Дель Турко, будинок Маса, будинок Манкубея, особняк Манукбея, будинок Ковалевського, будинок Поро та будинок Машевського та інші. Росія переходить до активної оборони на півдні. На Бердянському та Мелітопольському напрямках росіяни ведуть активну оборону. Про це заявив речник Об'єднаного прес-центру Сил оборони України Таврійського напрямку майор Валерій Шершень. У зоні відповідальності угрупування Таврія ворог продовжує зосереджувати зусилля на веденні наступальних дій на Авдіївському та Мар'їнському напрямках, а також відзначається веденням активної оборони на Бердянському та Мелітопольському напрямках, підкреслив Шершень.